Вітаю всіх, шановне панство! Майже два тижні не було відосиків, але були на це свої причини, і тому зразу прошу вас поставити лайкос, написати будь-який коментар для того, щоб рубрика продовжувалась. А в цьому відосику я вам покажу, як розвивалась команда за майже два тижні, е, результати двох вікенд-ліг, багато піків на ікон, багато габела піків і різних інших е, приколдесів, які допомогли мені покращити цю команду. Чуть-чуть його потрясу. Давайте з першого почнемо. Срот. Не. У, Рур. Ну, це чисто рейтинг. Тут. Рольфо, до речі, вау! А вона реально прикольна, слухайте. Ну, вибираємо сто відсотків Рольфо. У мене тут Хансен є, та ти що? Хансен, Ямал. Ой-ой-ой. Ні, ну це дуже непогано. Нападника, треба хорошого нападника. Погнали. Або воротаря. Блять, фу, сука. Блять. Оце піздець. Це просто піздець. Мені треба воротаря, але я цю хуйню не буду брати. Фу, бля, скільки фоди вйобано, це піздець. чотириста тисяч фоди. Блять, щоб на оце лайно подивитися. Друга ікона за сьогодні. Я надіюсь, мені віддасть. Бо вже, ну, клуб просто голенький. Клуб нульовка. Уф, надіюсь, віддасть з другої. Чуть-чуть потрясем так. Чуть-чуть не перетрясти головне. Оп. І по центру зразу бахкаємо. Блять. Ну, не найгірший варіант, але... О, ЕТО! Оце прям непоганий насправді. Ну, слухайте, з ЕТО можна грати насправді. Він ще, по-моєму, навіть якихось долярів може коштувати. п'ятсот тисяч. Оце вже нормально. Оце по кайфу. Так, панове, зібрав Габела пік. Після стріму вже включаю запис. Надіюсь, все-таки щось випаде цікаве. Одегор. Приємно. Ну, стілер гамно, звісно, а тут Данте. Ну, очевидно, беремо Одегора. Жаль, що в нього немає позицій якихось. Ну, ЦОПа якогось. Бо на ЦАПа у мене все-таки є Палмер. Ну, класна картка. Якби не було Палмера, точно грав би в основі.
Скільки він коштує на ринку? Ну, це, це окуп навіть. Навіть окуп. Так, ну що, Габела пік один з трьох вісімдесят вісім. Так, це в нас хуєта. Це в нас така ж хуєта. Три хуєти віддали. Ясно, понятно. Давайте Савіні візьмемо. Навряд я, звичайно, за нього грати буду. Ладно, похуй, десять є десять, погнали. Так, стоп, запис я підробив. Запис підробив. Так, оп. Не будемо тягнути. Ендуер. Мені здається, інформ буде дорожче, чи ні? Чи вісімдесят восьмий рейтинг. Давайте візьму інформа, не валяється, він там бачить на дублікат. Рюдігер. Взяти знову інформу? Ну, знову візьмемо, похер. Це, як то кажуть, живі гроші. Едгар. Приємно. Так, ну і давайте. Future Star. Говно. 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 Бля, піздос. Хороший рейтинг. А оце кусасі, блядь. І це хуйовий рейтинг. Бля. Залупень відверта. А може щось з паків віддасть. Сі. Може цього буде віддасть нам козака. Що центр гра таке е, наказує. Скромний часто такими виходами страдає. Е, за що ти маєш на увазі? На десять відіграв? Та на десять, друг. О, ЛВ. Це цей румун, блядь. Понятно, з двома плейстайлами. А може ще хтось зверху? Може сі. Ні. Не буде. Ні, на нього прикольні два плейстайли, його в якусь засунути. І дриблінг наче є. Так, а ну хто тут? Може буде Сю. ЦЗ. Антон, блядь. Ну може зверху буде Сю. Yes or no? По-моєму, ні. Один тільки.
Так, давайте вісімдесят два на двадцять. Без промо. Є волькаут. Голкіпер. О, Нойер. А хтось ще зверху? Ні. Блять. Таке собі. вісімдесят чотири на десять. Без промо. Без волькаута, божечки, блять. Оце пизда, насправді. Це пизда. вісімдесят чотири на десять, панове. Йобнутись, блять. Просто йобнешся. Охуєнний пак. Ну і роби десять перемог потім. Те, як ти відбувався через центр в дотик, там треба було прийняти і флангом виходити. А я щось, ну, я не встигав ніяк, він мене додушував, додушував. Так, ну вісімдесят сім на два. Без, блядь, жодної промокартки я не побачив, блядь, з паків. Пизда, Мартінес, блядь. Ну хто там зверху може бути? Мбаппе якийсь, Вінік. Хегер. О! Так, запис я підрубав, панове. Давайте, один з чотирьох, Габела. Так, третій. Мапіліон, блін, вона класно виглядає, вона дорого. М, дорога вона, але <laughs> мені для чого вона? А, і вісімдесят сім, друга вісімдесят сім. Тут ще може бути щось. Тут теж вісімдесят сім. А, яка ж хіротень, конечно, з цього піка. Ну, вона коштує грошей, наче. Ну да, вона окупила цей пік, звичайно. Але я за неї не буду грати, типу, яка різниця? Метр сімдесят це за. Ще й брюсера немає. Уф, вона буде відлітати тупо. Трьох айкон. Потрасує. Так, третя. Хуйня. Четверта. Фу, блядь. О, віддали оцю Фоуді, до речі. Краще. Ну ми її по-любому беремо. У мене є її в дев'яноста версія. Бля, дві Фоуді тут вже буде. Лолкек. І якщо у вас виникне питання, куди ділись монетки з цього аккаунту, ось вам відеодоказ, куди вони пішли.
Блять, є десята. Хотілося одинадцять, тут десята, окей. Може бути, блять, окей. Так, погнали. Пік. Хороший рейтинг. Анкара Месі, Анкара Месі. О, це промо, але гамно рейтинг. Ясно. Окей, Мессі. Промо. Пінок, блядь. Оу. Оу. Це, звісно, квіксел, але... Та, я йому зараз напишу. Подякую. Але це герой. Приємно. О! Чалханоглу. Він нічого, правда, не коштує, але... Так, може інформу взяти. Чалхану, по-моєму, дорожче, ніж інформ. Давайте його візьмемо. Гаразд. Приємно. Так, і погнали. Хороший рейтинг. Чалхану. Тут два квіксела. Окей. Хороший рейтинг. Гамно рейтинг. Хороший рейтинг. Ех. Виглядає він прикольно, до речі. Там такі стати. Ну, він квіксел. За Вікенд Лігу. О, є. Так, вісімдесят чотири на десять, погнали. Є промо, яке продається. Хто це? Голкіпер. Е, вау, Терштеген плюс промо. Кайф. А хто там промо? А, блядь. Хуйня. Ммм. Ще Родріго Мілітао може ще під якийсь Ево підійдуть. Ну, непогано віддав. Обідно, що воно рахує, зрозумів. Так, давайте вісімдесят сім на два має бути. Погнали. Бля, без промо. ЛЗ, може ЛЗ, Тео Ернандес. СЗ, Бразилія. Маркініш. Хто другий?
Кобель, ну, е, таке собі. Так, інформа нам покаже чи ні? Паки з інформом маю на увазі. Є. Три тотов. Ну, Рафінья. Треба Рафінью. Це хто такий кучерявий? Дольберг, я поняв. Це не Рафінья. О, на батл. Приємно. Так, ще плюс три тотов. Дай Рафінью. Бля, тут взагалі без вулькаута. О. У. Віддали гамна понюхати. Так, і вісімдесят два на двадцять, панове. Інформ. Рафінья. ЦЗ. Нідерланди. Це Ван Дейк? У, Ван Дейк. Ну, це рарка Ван Дейк, але приємно. І хто інформ? Team of the Week Дольберг. Ну окей, непогано насправді. Ну да, о, слухайте, такі вулькаути, жир, жирненькі прям. І два дублікати. Кайф. Дві вікенд-ліги і дві десяточки. На жаль, не вистачає мені знову по одній перемозі для того, щоб закінчити цю рубрику. Як ви пам'ятаєте, тут умова зробити одинадцять перемог без доната, без гарантованих ес бе че, виключно паки і крутилочки. Так, тут пощастило, Тоті Хансен випала, Палмер, так, але дуже багато є позицій, насправді, які хотілося би підсилити. Тобто це фактично весь захист, включно з воротарем, цопники, ну, не найкращі, скажімо так. По чуть-чуть справляються ці типи з еволюцій, але ну, тяжкувато, тяжкувато грати вже проти бістів, які просто їх обходять. ЕТО, ну, непоганий. Випав, це найкраща ікона, яка випала, по суті. Така затичка непогана, але хочеться вже чогось кращого, розумієте? Армандо Марадона теж, Дієго Армандо. Ну, потратив я п'ятсот тисяч, якщо чесно, на його Ево, але не дуже я ним задоволений. Тобто дуже багато є питань до фактично кожної з позицій, окрім е, НАПа і ПВ. Але навіть таким складом, ви бачите, я роблю десять, десять, десяточку і програю, на жаль, там за одинадцяту або, ну, деколи, деколи виграю просто десяту, там при рахунку дев'ять п'ять. Не вистачає однієї всього-навсього перемоги. Я дякую, панове, всім, хто додивився відосик до цього моменту. Вельми вдячний вам, що слідкуєте, що дивитесь, підтримуєте мене на Ютубі лайком, коментарем. Всім дуже дякую.
І, як завжди, обіцяю, панове, буду старатись, буду старатись зробити одинадцять. Е, вам величезне спасибі, бережіть себе, побачимось в наступних відосах. Всім па-па.